Я докази не побачив.
Ну як не побачив? У вас там транспортний засіб, ви ж е, спочатку ви, ви, ви
Ну так не побачив. Я докази не бачив.
Якщо порушення не було зафіксовано до винесення постанови про адміністративне правопорушення, то наявність доказів правопорушення після її винесення не може бути належним доказом винесення такої постанови. Незрозуміло? Поговоримо. Наш клієнт був позбавлений права керування транспортним засобом строком на один рік та рухався на автомобілі в якості пасажира. За кермом перебував його товариш, вони зупинились поруч з А З С та водій вийшов у своїх справах. Через деякий час до нашого клієнта підійшли працівники поліції, в цей час він був поруч з авто та, посилаючись на правовий режим воєнного стану, перевірили його документи та з'ясували, що він був позбавлений права керування. Після чого увімкнули бодікамеру та почали процес притягнення його до адміністративної відповідальності за частиною четвертою статті сто двадцять шість КУпАП, а саме керування особою транспортним засобом, позбавленою такого права. А штраф за таке правопорушення доволі неприємний – двадцять тисяч чотириста гривень.
Фіксуйте дії співробітника поліції. Порушує ваші права, у вас будуть докази. А краще фіксувати дії поліцейського на новий iPhone. Друзі, у нас проходить акція. Долучайтесь до нашого клубу юридичного захисту водія на один рік, і у вас буде можливість отримати новий iPhone. Що необхідно зробити? Все дуже просто. Зателефонуйте, обирайте пакет послуг та долучайтесь до нашого клубу. тридцять першого березня визначаємо переможців. Бажаю вам успіху!
Ми звернулися до суду з позовною заявою, в якій просили постанову скасувати, а провадження у справі про адміністративне правопорушення закрити, оскільки наш клієнт не керував транспортним засобом до винесення оскаржуваної постанови. Поліція на підтвердження правомірності винесеної постанови надала до суду відеозапис з бодікамери поліцейського, на якому зафіксувала лише розмову поруч з авто та винесення оскаржуваної постанови. Також надала відеозапис з камер зовнішнього відеоспостереження, де клієнт керував транспортним засобом вже після винесення оскаржуваної постанови. Суд першої інстанції прийняв рішення відмовити нам у задоволенні позовних вимог та вказав, що наше посилання на відсутність факту керування транспортним засобом клієнтом спростовується відеозаписом системи відеофіксації «Безпечне місто», з якого вбачається, що автомобіль рухається, за кермом якого знаходиться чоловік, що схожий за зовнішніми характеристиками на позивача. Суд також вказав, що не вбачається підстав для визнання недопустимим доказом відеозапису з камер зовнішнього спостереження. Хоча ми наголошували, що будь-якого посилання на цей запис в оскаржуваній постанові не було. А всі ж ми знаємо, що є постанова Верховного суду, номер якої ви бачите на екрані, яка вказує, що якщо в постанові немає посилання на технічний засіб, яким здійснюється фіксація правопорушення, то такі докази є неналежними та недопустимими. Друзі, а хто хоче ознайомитися з цікавими позиціями Верховного суду для водія, рекомендую придбати нашу літературу. Зокрема, двадцять рішень Верховного суду, які потрібно знати водіям.
Також нещодавно в нас з'явилася методичка під назвою «Практичні рекомендації адвоката під час особливого періоду». В ній є відповідь на питання, які вас цікавлять під час воєнного стану та під час мобілізації. Переходь за посиланням в описі та ознайомся з літературою, яку ми пропонуємо. Повертаючись до позиції суду першої інстанції, він взяв до уваги і ту обставину, що, як бачається з відеозапису з бодікамери, позивач при спілкуванні з патрульними поліцейськими під час складання постанови не оспорював факту керування ним транспортним засобом. Ми з таким рішенням не погодились та подали апеляційну скаргу, і врешті восьмого січня двадцять п'ятого року другий апеляційний адміністративний суд скасував рішення першої інстанції та задовольнив наші позовні вимоги про визнання протиправною та скасування постанови. Суд апеляційної інстанції вказав наступне. На підтвердження правомірності дій поліцейського та вчинення позивачем правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто двадцять шість КУпАП, відповідачем надано диск з відеозаписами з камер спостереження та з бодікамери. Спірна постанова містить посилання тільки на відеозапис з бодікамери. Вирішуючи справу, суд першої інстанції вважав вказані докази є належними та такими, що підтверджують факт керування позивачем транспортним засобом. Проте такі висновки суду зроблені через невірну оцінку доказів. Так, відеозаписом з бодікамери зафіксовано спілкування позивача з працівником поліції біля транспортного засобу на узбіччі дороги. Отже, фактично такий доказ фіксує лише процес розгляду справи про адміністративне правопорушення та складання оскаржуваної постанови, та не містить інформації щодо керування позивачем транспортним засобом. Це те, на що ми й наполягали в суді першої інстанції. Колегія суддів апеляційної інстанції зазначає, що наданий відповідачем відеозапис з нагрудної камери не фіксує факту вчинення позивачем правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто двадцять шість, а саме рух транспортного засобу під керуванням нашого клієнта. Врахування судом першої інстанції відеозапису з камер спостереження в якості доказу керування позивачем автомобілем колегія суддів вважає помилковим, оскільки останній фіксує рух транспортного засобу вже після розгляду справи про адміністративне правопорушення та прийняття спірної постанови. Отже, не стосується подій, щодо яких позивача було притягнуто до адміністративної відповідальності. Крім того, відповідачем не зазначено про вказаний доказ в постанові про притягнення позивача до відповідальності. Висновку суду першої інстанції про те, що під час розгляду справи про адміністративне правопорушення особа не заперечувала вчинення ним правопорушення, колегія суддів оцінює критично, оскільки лише факт визнання особою вини у порушенні правил дорожнього руху не може бути достатнім доказом правомірності рішення суб'єкта владних повноважень за відсутності інших належних доказів і не звільняє відповідача від доведення правомірності свого рішення. А ми знаємо, що водій не повинен доводити свою невинуватість, а саме поліція має довести, що ви вчинили правопорушення. Таким чином, суд апеляційної інстанції вказує, що оскільки факт керування зафіксований вже після винесеної постанови, то він не може бути належним та допустимим доказом винесеної постанови та підтверджувати факт керування в розрізі притягнення особи до відповідальності. Тому, друзі, знайте свої права та користуйтесь ними. А якщо вам потрібна допомога в оскарженні подібних постанов, то вступайте в наш клуб юридичного захисту водія A D та захисти свої права.